Так, у Франції вже розробляють альтернативний план відправки миротворців в Україну під керівництвом Організації Об'єднаних Націй. Як повідомили у виданні The Telegraph, наразі ініціативу ретельно вивчає президент країни Еммануель Макрон. І цього тижня він обговорив ідею з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Хоча реакція останнього на пропозицію французького президента наразі невідома. Як і причина, по якій Макрон раптово вирішив змінити план, який він раніше спільно розробляв з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Водночас The Telegraph зазначає, що у нової французької ініціативи є суттєвий недолік, адже для того, щоб ввести будь-які миротворчі сили ООН, має рішення схвалити Рада безпеки. Але Росія і, можливо, вже і США тепер будуть проти. Тим часом президент України Володимир Зеленський вважає, що миротворці від Організації Об'єднаних Націй не можуть стати альтернативою військовому контингенту чи гарантіям безпеки. Глава нашої держави наголосив, що при всій повазі ООН не захистить Україну від окупації чи бажання Путіна прийти знову. Ну, аби зрозуміти причини скепсису Володимира Зеленського щодо миротворців ООН, додамо трохи історичної ретроспективи щодо досвіду створення організації таких місій. На жаль, дуже трагічної війна в Боснії і Герцеговині, приміром, почалась навесні дев'яносто другого року, і конфлікт точився навколо між, вірніш, боснійцями, сербами та хорватами, і найбільш вразливими стали крихітні анклави боснійців на сході країни, зокрема у місті Сребрениця. Його захищали погано озброєні миротворці ООН. Водночас перехоплення контролю над цим містом стало своєрідною міткою, метою кампанії сербської армії. Голландські миротворці вимагали втручання НАТО проти наступу сербів. Але через погану комунікацію допомога так і не надійшла. Сербська армія захопила Сребреницю і роззброїла миротворців. Десятки тисяч цивільних боснійців, жінок, дітей, літніх людей депортували, а багато чоловіків і хлопців потрапили у полон. Близько восьми тисяч з них розстріляли.